Ну, то так. Ну, така історія. Дивись, що це таке. Так, тут написано. Якщо, ну, ви не бачите, але на камері написано чомусь. Якщо ти її з'їшиш, ти будеш вміти телепортуватися. Давай з'їмо, я б хотів, на це тобі. Давай, давай, виймай, вийми мені і тобі, добре? Бо я камеру тримаю. Так, дякую.
І мені.
Так, зараз подивимося. Давай я її. М? Вона смачна, але треба ще подивитися, чи правда, що ми будемо телепортуватися.
Угу.
О, якась запис. Тут написано, що якщо тобі треба наставити руку куди хочеш, і ти туди телепортуєшся. Я не знаю, давай зачем. Так, зараз я перший пробую. Раз, два, три. Стоп! Як це можливо? Це неможливо! Злата, ти там, а я тут, куди я направив руку. Так, зараз до тебе. Раз, два, три. Чомусь не працює. Раз, два, три. М? Стоп, вилізла напис. Угу. Ти не можеш телепортуватися назад, можеш тільки вперед. Ага, все понятно. Там сказали, те, що я не можу телепортуватися. Тобто назад, я можу телепортуватися вперед. <laughs> Тепер ти пробуй. Давай. Раз, два. Що? Це неможливо! Як так зробилось? Так, я це викину. Не викидаю, то закляття пройде. Я це не буду викидати, тому що ми вже не зможемо телепортуватися. Може, ми когось врятуємо. Давай підемо якесь.
Якщо хтось візьме і викине.
Ой, це буде дуже складно. Але давай його сховаємо. Тут під стульчик. Тепер буде все добре. Ну що, йдемо? Злата, точно! Ми ж зараз телепортуємося. Я хочу туди.
До цього червоного?
Ну, ні, я хочу туди. Давай, раз, два, три. Ми починаємо. Раз, два, три.
Ви що, в іншому місці?
Да. Ну, коротше, я вже не здивуюсь, тому що я вже цю реакцію зробив.
Ні, це говно.
Я думала, шоколадка.
Да. А давай візьмемо цю палку.
Давай, давай ми будемо неї червати.
Дай, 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 дай.
Daniel, дарми.
Ні, дай мені. Вообще-то я предложив її.
Та дай.
Так. Все добре.
Ні.
Коротше, давай щось будемо цією палкою робити. Наприклад, ми можемо когось врятувати. О, ми можемо його врятувати від говна. Говна нема. Да нема говна. Злата, нема говна. Нема. Що? Я його вернем. Раз, два, три. А, говно вернулось. Отак паличка. Коротше, давай цю паличку викинемо.
Ти вже трогав
Так. Давай. Савуру. Так, давай сюди. Коротше, давай. А може ми телепортуватися через кущі? Давай перевіримо.
Там була музика.
Да? Ну потім давай підемо. Так, зараз я перший, окей? Раз, два, три. Я телепортувався. Давай, тепер твоя черга. Раз, два, три.
Я.
Ну, перевірили, коротше.
Воно відкрилося само,
Як?
бо машина є.
Коротше, все понятно. Знаєш, куди я хочу?
Куди?
Я хочу туди. Раз, два, три. Злата, що сталося? Мені дуже боляче. Злата.
Ой-ой-ой.
Давай проліземо. Ми можемо пролізти? Ми, звичайно. Щоб не. Це дуже боляче.
Угу.
Ну, значить, давай. Раз, два.
Два, три.
Стоп, там стільки ці. Машина їздить. Ну, давай рискнемо. Раз, два, три.
Ми що, біля цього штуковниці?
Да, як ми, коротше. І давай через це. Раз, два, три.
Знову мене через
Мені нічого зараз не здивує. Нічого не здивує. Навіть якщо я зараз.
Я б краще додому так хотіла.
Да. А я зараз, знаєш що? Зараз я таку магію тобі покажу. Раз, два, три. Ну і. Hello, я тут.
Я б хотів.
Ти
Ну, так.
Я б хотіла так до космоса.
Да? Ну давай. Раз, два. Я попробую. Раз, два, три. Так, телепортуємося. Раз, два. Коротше, я в космосі побачив говно. Я говно побачив.
А це говно, виходить, теж переміщається до космосу?
Не знаю. Слухай. Ну, я перевірю, може, в нас там теж є говно. Раз, два, три. Ой. Ти, фу, тут мусоркою смердить. Ну-ка я зараз через дорогу перетелепортуюсь. Раз, два, три. Ай! <laughs> Это мені больно. Коротше, зараз ми пограємо.
А я вмію переміщатися під водою.
А, це не вода. Коротше. Баба.
І? А ти дід.
Давайте щось поробимо ще.
Давай переміщуємося в таке місце, таке круте.
Ага. Ну, не знаю нічого. Коротше, давай телепортуємося кудись.
Давай.
Але я не знаю куди.
Давай в качели.
Не ти? Качеля, а куди?
Качеля там, походу, десь.
Там?
Далеко.
Ну я не знаю.
Давай.
Ну, попробуй.
Раз, два, три.